Загинув захисник України. Південнівська громада попрощалася із Володимиром Гордієнком. Траурна церемонія відбулася 5 грудня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Провести в останню путь військового прийшли рідні, колеги, побратими, управлінці та жителі громади. Володимир Гордієнко був стрільцем, помічником кулеметника першого взводу оперативного призначення першого батальйону оперативного призначення військової частини 3029, бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України. Володимир понад 10 років працював в пожежній частині. На церемонію прощання приїхали його колишні колеги з ДСНС. Увімкнена сирена пожежної машини стала символом поваги, скорботи та вдячності.
Я був Володимира начальником частини. Володимир зі мною відпрацював на протязі 10 років. Дуже порядна, відзивчива людина. Ми з ним багато виїжджали на всі пожежі. Ну, погано щось за нього сказати не можу, тільки хороша людина. Дуже була добра в колективі. Ну, вшановуємо пам'ять нашому герою. Хай вони тримаються, і вічна пам'ять герою.
Володимир Гордієнко був мобілізований в травні 2022 року. Захисник України загинув 31 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Сонцівка Покровського району Донецької області внаслідок штурму ворожих військ РФ. Близько року він вважався зниклим безвісти.
Це знайомий, родич наших хороших знайомих. Були в гостях, щирі співчуття родині, всім щирі співчуття. Дуже добра, чуйна людина була.
Чи знали ви про те, що він пішов на фронт і що він потім зник безвісти?
Так, знав. Дружині, всій сім'ї терпіння, пережити це горе. Зараз такий важкий час, тому терпіння, сили.
Володимиру Гордієнку було 50 років. 5 грудня в громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність та свободу України.
Нагороди та слова подяки. У Південному відзначили День волонтера та День Збройних сил України. Захід відбувся 4 грудня в зимовому саду готелю «Елада». На урочистість запросили ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців, волонтерів та активістів. Коли почали нагороджувати учасників бойових дій, всі присутні встали.
Коли я попав після госпіталя сюди в місто, приїхав додому, то Таке ощущення, що я приїхав, я не знаю, в друге життя. Я пам'ятаю, коли я вибрався з Мар'їнки на Курахова в госпіталь, потім з госпіталя вночі приїхали в Дніпро. І коли в Дніпрі, ну, настав світанок, я стояв після операції біля вікна, ну, годинки дві. Лікар до мене особисто підійшов, каже, щось трапилось там допомогти. Я говорю, та ні, я говорю, тут, говорю, інші кольори, говорю. Тобто я навіть був радий людям, радий тим машинам, вони всі, ну, різними кольорами. А там все було таке, якби чорно-біле. Ну, вночі, коли обстріли, то, понятно, то все було іншим кольором. Військові, у них дуже складне зараз життя. Вони не бачать сім'ю, вони не бачать, ну, нормальні обставини в своїй житті. Я особисто по собі знаю, 2,5 роки без сім'ї був, без дитини, і їм дуже важко.
На урочистій церемонії почесні грамоти та відзнаки вручили волонтерам. Міжнародний день волонтера відзначають 5 грудня. З початку війни ці осередки зібрали на потреби ЗСУ сотні тисяч гривень, закрили тисячі зборів. Постійно благочинці плетуть маскувальні сітки, шиють спеціальний одяг для поранених, доставляють гуманітарну допомогу, готують та передають на фронти необхідні речі та подарунки для захисників. Комунальні підприємства Південного допомагають демобілізованим ветеранам.
Моє волонтерство – це саме грілки. Ось ми починали, ще мене чоловік військовий, ми починали з його бригади, допомагали, якось гріли, тому що це Херсонський напрямок, там сиро, річка, холодно, хлопці просили грілочок, ми робили грілочки тільки для своїх. А потім вже це пішло масово, пішло на всі напрямки. Ось ми вже цим займаємось 3 роки. Грілки, розпалювачі, ось саме те, що гріє хлопців взимку. Ми допомагаємо не тому, що там особисто мій чоловік, так? Я не допомагаю особисто йому, я стараюсь допомагати всім. Ну, це якось саме прийшло, так, з першого дня ми з першого дня і були і сітки, і все, що могли, там зносили люди, так. А тоді вже кожен знайшов свій напрямок і вже пішов по своєму напрямку, те, що йому ближче, те, що йому, ну, кожен виповнює свої якісь потреби.
Більше року ми запропонували нашим ветеранам безкоштовно ходити в тренажерний зал, релакс-центр, а також займатися спортом в нашому комплексі. В нашому комплексі також ми є тренери, які навчалися, проходили курси роботи з ветеранами. Ми також допомагаємо не тільки, щоб вони ходили, тренувалися просто самі по собі, а також надаємо Таку допомогу, яка потрібна і іменно ветерану. Тому що ми розуміємо, що поранення різні і по-різному треба працювати з ними. Тренажерний зал ми намагаємося підлаштовувати для хлопців, для наших ветеранів. А так все обладнання потихеньку купляємо, переобладнаємо іменно під ветеранів. На сьогоднішній день у нас хлопці займаються веслуванням на ялах. Також нам предоставив ФСК «Хімік», Одеський портовий завод, базу там, де ми займаємося веслуванням на ялах. І також ми їздимо на змагання, і через тиждень-два ми також будемо участвувати в марафоні.
На урочистий захід прийшли представники міської влади та служб міста, які опікуються ветеранами війни.
Ми не могли обійти стороною, не могли не привітати наші Збройні Сили України і конкретно тих людей, які сьогодні знаходяться в Южній, хто сьогодні вже звільнився, хто в відпустці, інваліди, ветерани війни і так інше. Ми непогано в цілому вийшло, тому що люди отримали нагороди, всі задоволені, і я радий тому, що ми все ж таки провели такий захід. Хочу привітати всіх учасників, всі Збройні Сили України з великим загальнодержавним святом. Я хочу їм побажати здоров'я і, безумовно, щоб ви всі повернулись додому, тому що вас на всіх чекають сім'ї, чекає рідня, чекають громади, чекає держава. Хай вам щастить.
На заході з вокальними номерами виступили колективи Палацу культури «Дружба». Учасники урочистого зібрання зробили спільне фото на пам'ять. Підготовка до новорічних свят. У Південному 2 дні поспіль прикрашали живу ялинку на центральній площі. Щоб одягти кулі на високе дерево, задіяли спецтехніку «Сок Олімп» та КП «Екосервіс». Від ялинки перед ганком, фото якої раніше публікувалися в соціальних мережах, відмовились.
Коли ми її поставили туди, я зразу сказав, це шикарний сюжет для тих, хто хоче позбиткувати з Палацу культури або із тих, хто причетний до новорічних свят. Ми поставили для того, щоб це нова ялинка. Ми її не придбали, це ялинка, яка знаходилася колись у міській раді, і була ідея, можливо, використати її як центральну ялинку. Ми, не знаючи її розмірів, приблизно розуміючи її розміри, для цього і взяли і поставили, щоб зорієнтуватися. Вона вписується в цю місцину, в яку ми б її бачили. І зрозуміли, що Ну, вона не вписується, вона досить маленька, вона загубиться там, а простояла вона годину для того, щоб всі, хто причетний до цього, керівники, я маю на увазі, подивилися і склали свою думку про те, можливо, у когось би думка була інша, ніж у мене, наприклад. Тому її не буде, а ялинка, яка зараз за моєю спиною, вона буде головною ялинкою міста, як ви вже зрозуміли. Нам здалося, що ялинка, яку ми прикрашали біля ганку Палацу культури, вона була якась домашня. А тут ми хочемо, щоб щось було більш публічне, більш доступніше, щоб здалеку було видно, щоб уже при підході до площі нашої у людини, дорослої, у дитини складалося враження, що вау, Новий рік, ось, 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 раз уже ялинка стоїть, значить вже позитив. І не треба буде йти до Палацу культури, щоб, наприклад, сфотографувати, чи постояти, чи привезти дитину. Це все можна робити тут.
З 6 грудня у Палаці культури «Дружба» стартує марафон святкових вистав та концертів. Відкриє заходи Святий Миколай. На театралізоване дійство жителів громади запрошують вже у суботу.
Ми готуємо 6 грудня о 17 годині зустріч Святого Миколая з жителями нашого міста, і він нам готує подарунок. Це він засвітить разом з нами новорічну ялинку, головну ялинку міста в цьому році. Ця програма традиційна з появою Святого Миколая, з його настроєм, з його вітаннями, з піснями, з прозою, поезією, яка стосується саме цього дня. У нас буде кімната тут біля ялинки, кімната Святого Миколая, де після всієї церемонії відкриття ялинки чи в початку нашого новорічного періоду Святий Миколай може пофотографуватися і поспілкуватися з дітками безпосередньо сам. Свята новорічні і програми, які ми готуємо, критерій головний. Ми маємо дати в ці тяжкі роки, дні дитині посмішку, очі, які світяться радістю, несподіванкою казковою. Це наша головна задача, я впевнений, що ми її виконаємо.
До новорічних свят площу перед Палацом культури «Дружба» прикрасять різнокольоровими гірляндами. У фоє встановлять традиційні фотозони.
Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад 100%. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки.
Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.